Сьогодні, двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року, пройшов дев'яносто один рік з часів Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Ці події стали найбільш трагічною сторінкою в історії нашого народу. Давайте разом згадаємо ці часи. Пам'яті жертв Голодомору присвячується.
Сьогодні, двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року, виповнюються дев'яносто перші роковини Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Ці події є дуже трагічними для нашого народу. Та зараз ми розповімо про ці страшні події. День пам'яті жертв Голодоморів – це щорічний національний пам'ятний день в Україні, що припадає на четверту суботу листопада. Цей день було запроваджено згідно з указом президента України Леоніда Кучми від двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року як День пам'яті голодоморів. Згодом впродовж наступних десяти років були ще кілька указів президента стосовно цього дня. Традиційно в цей день громадяни відвідують поминальне богослужіння і ставлять символічні горщики з зерном і свічки до пам'ятників жертвам голодоморів в Україні. У церемоніальних заходах біля меморіального знаку «Свічка пам'яті» в Києві також беруть участь перші особи держави, керівники іноземних країн, парламентів і міжнародних організацій, урядовці з різних країн, дипломати, представники релігійних конфесій, регіональні делегації, громадські й культурні діячі, свідки Великого Голоду. Щорічно в цей день о шістнадцятій годині оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання, після якої по всій Україні відбувається акція «Запали свічку».
Українська нація, яка була другою за численністю в С Р С Р, мала величезний культурно-історичний спадок, власні славетні традиції державотворення та досвід національно-визвольної боротьби. Широке коло інтелектуалів та економічне самостійне селянство не сприймали політику комуністичного керівництва. Тому за мету було поставлено знищення українців як політичної нації, що могла поставити питання про створення незалежної держави. Для досягнення цієї мети був обраний жахливий інструмент – вбивство голодом. У січні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року радянський режим вів насильницькі хлібозаготівлі. У селян-фермерів держава примусово забирала більшу частину або й все вирощене зерно за значно заниженими цінами. Одночасно розпочалась ліквідація найзаможніших господарств та примусове створення колгоспів. У тисяча дев'ятсот тридцятому році колективізація викликає масові протести і повстання. Впродовж року в Україні відбулось понад чотири тисячі масових протестних виступів за участю більше мільйона селян. Однак, незважаючи на це, до жовтня тисяча дев'ятсот тридцять першого року колективізованими, тобто фактично державними, стали шістдесят вісім відсотків селянських господарств та сімдесят два відсотки орної землі. Загалом в Україні було розкуркулено понад триста п'ятдесят дві тисячі господарств.
Результатом цього, а також внаслідок неефективного колгоспного господарювання став голод, через який весною тисяча дев'ятсот тридцять другого року померло кілька сотень тисяч українців. Але Україна все одно залишалася центром спротиву тоталітарному режиму. На перші сім місяців тисяча дев'ятсот тридцять другого на Україну припадає п'ятдесят шість відсотків від усіх антивладних виступів у Радянському Союзі. Улітку тисяча дев'ятсот тридцять другого року через наростання спротиву Сталін із оточенням прийняв рішення про організацію в Україні штучного голоду, щоб не втратити Україну, шляхом знищення частини населення.
Саме за цей менш ніж календарний рік тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій в Україні загинули мільйони людей. На жаль, страшні обставини злочину та свідома заборона ведення статистики смертності унеможливлюють встановлення точної кількості загиблих, невинних людей і вичерпного поіменного списку жертв. Жахом Голодомору була надзвичайно велика смертність серед дітей. У багатьох районах України у вересні тисяча дев'ятсот тридцять третього року за шкільні парти не сіли близько двох третин учнів. Ученими Інституту демографії та соціальних досліджень НАН України імені Птухи для Гарвардського університету створена карта втрат У С Р Р у Голодоморі. За даними вчених, найбільше постраждали лісостепові регіони України із давніми козацькими традиціями – Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина та Київщина. У цих регіонах в окремих районах упродовж тисяча дев'ятсот тридцять третього року вимерла понад половина населення. Смертність перевищувала середній рівень у вісім-дев'ять і більше разів.
У нинішніх Вінницькій, Одеській, Дніпропетровській областях рівень смертності був вищий у п'ять-шість разів, у Донецькій і Луганській області – у три-чотири рази. Радянська влада злочинно замовчувала факт голоду. Жодної офіційної заяви чи згадки про цю жахливу трагедію не було зроблено.
Уряд С Р С Р відмовлявся від зовнішньої допомоги, аргументуючи це відсутністю голоду в країні. Але репортажі західних журналістів, які побували на території України в той час, кажуть зовсім інше. Багато іноземців дізналися про ці трагічні події. Населення Західної України, яка на той час перебувала у складі Польщі, не залишилося осторонь до горя українців по той бік кордону. Одним із найпотужніших ініціаторів був митрополит Андрій Шептицький. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот тридцять третього року він проголосив відозву «Україна в передсмертних судорогах». Наступного дня тридцять п'ять громадських організацій і партій у Львові об'єдналися в Український громадський комітет рятунку України, який став координатором допомоги жертвам і поширення інформації про цей злочин.
По закінченню радянської політики жорсткого терору в ході подій тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років на території України за різними підрахунками загинуло від семи до десяти мільйонів людей.
На листопад дві тисячі двадцять четвертого року такі держави, як Естонія, Австралія, Канада, Угорщина, Литва, Грузія, Польща, Перу, Парагвай, Еквадор, Колумбія, Мексика, Латвія, Португалія, США, Чехія, Молдова, Ірландія, Німеччина, Болгарія, Бельгія, Ісландія, Франція, Словенія, Люксембург, Словаччина, Хорватія, Нідерланди і Швейцарія визнали Голодомор геноцидом українського народу. Злочинів радянського режиму проти людяності укріплює загальнолюдські цінності, унеможливлює повторення страшних подій минулого.